чотириста шістдесят сім мільйонів гривень із міського бюджету Харкова спрямують на будівництво захисних споруд у закладах освіти. Відповідне рішення депутати ухвалили на позачерговій сесії міськради. Гроші виділили за рахунок вільного залишку бюджету та перерозподілу витрат. Найбільшу частку – триста дванадцять мільйонів – спрямують на будівництво трьох підземних шкіл.
Ми сьогодні розуміємо, що для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах, нам потрібно, на жаль, будувати шкіли під землею. А це величезні кошти насправді. І сьогодні ми залучаємо до цієї роботи і міжнародні фінансові інституції, за рахунок яких ми будуємо. Крім цього, залучаємо кошти міського бюджету, і це рішення – це залучення коштів міського бюджету для будівництва школ. Крім цього, звертаємося до уряду, щоб вони теж фінансували будівництво підземних шкіл. Ми вимушені це робити і будемо це робити, щоб швидше побудувати певну кількість шкіл для того, щоб діти мали можливість навчання.
Ці підземні школи стануть не просто укриттями, а повноцінними навчальними просторами, обладнаними всім необхідним. Рішення ухвалили через постійні обстріли міста. Крім того, додаткові кошти виділили на аварійні ремонти будинків, автономне теплопостачання та підтримку військових. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.